Здоровенькі були. Так, друзі, короче, сьогодні таки, по-перше, дуже холодно в Калгарі, як виявляється. Блін, куди я попав? Капець. То мені казали, що я маю цей... Скоро настануть холоди, і я звідси фью, змиюся. <laughs> Але я кайфую, ладно. Короче, дивіться, що хотів вам сьогодні розповісти, яку історію. А, з відео ви вже зрозумієте, про що піде мова. А, дивіться, короче, про шахрайство у, у Канаді. Так, так, у Канаді також є шахраї. А, дивіться, і причому тут така схема, я не знаю, ну, як на мене, то вона дуже така, яку можна викрити дуже легко.
Направляйтесь на.
І нічого вам <laughs> за це не буде. Але, на жаль, на превеликий жаль, з'явилася дівчина, яка, яка попала на цю схему. І попала не, знаєте, не на не, не фігові, як на мене, гроші, на дві з половиною тисячі баксів. А чому я взагалі вирішив про це розповісти? То це тому, що а, ну, ми, в принципі, були готові до цих схем, ми їх знали вже заздалегідь, то там вичитали. Тобто корисно, друзі, читати коментарі в соцмережах різних людей, поганих, непоганих, неважливо, але читайте, читайте, це дуже корисно. Бо будете підготовлені, такі як ми. І от у Насті була ситуація, коли на схожу схему, як от дівчина, яка, про яку я вам кажу, не, неважливо, я не буду казати імен, а, яка попалася на цю схему. Е, значить, Насті запропонував якийсь там хрен з гори, типу у неї круті фотки в інстаграмі, можна я їх намалюю е, і заплатю тобі за це гроші. Настя каже, та малюй так, що мені жалко чи що. Та ні, каже, я ж такий чесний, я ж звик людям платити гроші. Ну, каже, ладно, плати. Коротше, пропонував він їй там такі цифри, там щось, тисячу баксів чи півтори тисячі баксів. Вона каже, ну давай, що, давай мені гроші та малюй. Він їй дає гроші, каже, тільки е, мені треба... А, він дає як? Вони ж як дають? Вони працюють на цих електронних, е, електронні чеки. Я не знаю, я, до речі, забігаючи наперед, я ще, напевно, раз повторюся про це, але і зараз скажу. Не працюйте з електронними чеками, бо це може бути... Та й взагалі, я не знаю, оці чеки, вони мені такі стрьомні. Я б, напевно, взагалі б не, не користувався, хоча мені один банк там дав чекову книжку, книжку і чековий рахунок відкрив. Отже, Дивіться, електронний чек, типу, його можна обналити, а, і це дійсно там у банківських додатках є м, такий пункт, де е, ну, обна, об, обналічити електронний чек. Коротше, в чому прикол? Типу, він виписує цей чек, типу, вона така його мала би прийняти, приймає, він дійсний, типу, мусить бути дійсний. Він, типу, там у вас все транзакція нібито пройде. Але він далі вам пише, ну, Насті він написав далі таку фішку, типу, а, треба матеріал купити. Купиш матеріал, там, ну, я ж тобі гроші вислав, дав там. От з тих грошей там твоя доля така-то, купи на них матеріал, і мені вийшли там, куди треба. Ну, звісно ж, матеріал купується десь е- там, де треба, там, ну, ти ви відправите, вона б відправила нібито гроші.
The customer requested you leave the order at their door.
Вибачте, пробачте.
They added the following instructions: leave at my door.
А, тобто, а, вона б відправила б гроші там йому ж, я думаю, тому тій самій же людині за якийсь там віртуальний матеріал, ну, типу там, що там, фарби, там, кісточки, там ще яка херня. Не знаю, що там, ми не вдавалися в подробиці, ми його просто трошки потролили і на тому <laughs> все, все це, все, все скінчилося. Але в чому прикол? Ну, вона б нібито купила той матеріал, так? А, нібито все ж гроші сплатила, і в неї ж вже, да, є гроші. Але той чек тоді банк забанить, тому що на, на рахунку, на який виписаний той чек, е, немає грошей. Така от фігня, малята. Отаке буває. І от та дівчина, про яку вам трошки вище розповідав, вона повелася на цю схему, і вона аж на дві з половиною тисячі баксів купила якоїсь херні. Бо їй чек прислали там щось, я не, не, не важливо, там на три тисячі, типу, їй сказали, що... А, причому вона, в чому прикол? Ця дівчина, вона була у іншій схемі, там схема така, що пропонують якусь там роботу на дому чи щось там таке. І вона дійсно її виконувала ту роботу, щось там робила, я не знаю що. Ну, там, щось чи пакувала, чи щось, не, ну, щось таке руками, чи може там щось підшивала, там якісь конверти, я не знаю що. Щось таку фігню вона виконувала, я, ну, за гроші, їй платили, до речі, гроші, їй заплатили.
Вона один чек обналила, е, вони там, типу, по факту, там, типу, от ти сьогодні відпрацювала, на там тобі ти заробила там сто баксів, наприклад. Да? Другий день там сто баксів. Третій день, е, типу, каже, давайте ви там, ну, ви вже такі нормальні, там, типу, такого плану, нормальна, ви вже працівник, давайте тиждень ви попрацюєте і вже будемо по тижню так робити. Ага, вона, ну, да, да, да. І, коротше, їй, вона за тиждень заробила там, умовно, там п'ятсот там, доларів, наприклад, да? Їй вислали чек на трьонділь, сказали, ти, коротше, дві з половиною тисячі скупися нам там, собі там матеріал замов для роботи твоєї, бо ти ж вже крута, уже ж тобі матеріал треба там, щоб в запасі було все. Вона ж, типу, така, да, заказала, замовила собі матеріал, а той чек на трьошечку виявився некоректним. І виходить, що вона на два з половиною косаря влипла і ще й і тиждень відпрацювала безкоштовно. Тож, друзі, будьте дуже уважні, не працюйте на електронні чеки, не працюйте на яких там шахраїв. Взагалі мені, от моя, як я люблю вам казати, моя особиста думка на все це, що не треба взагалі працювати на чеки і не треба взагалі вестися на оцю фігню, що ви будете працювати вдома на людей, які не можуть вас фізично, фактично контролювати. Це якась фількіна грамота, десь там щось зарито. Коротше, я на замовленні зараз. Це все, що хотів сказати. Будьте дуже обережні, не працюйте з шахраями. Фільтруйте кожну роботу, кожну буковку, яку вам кажуть. Фільтруйте. Тут шахраїв також достатньо, і я не здивуюся, якщо ті шахраї – це якісь наші з вами землячки. На канал підпишіться, цей лайк поставте, комент напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Я пішов працювати і сьогодні, напевно, ще один роличок для вас запилю цікавенький. Пока-пока.